Ароматний хлібчик спікся, дуже ароматний, ніжний, пухкий, м'який, дуже смачний. Дуже добре відчувається чесничок, укропчик. До такого хлібчика копчене сало або свіже, цибульки зеленої, помідори. Ой, смакота. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Ось так беру і змащую. Сильно не натискаю, щоб зберегти повітряність. Ось так. Або ложкою можна повикладати укропчик, а потім олійкою просто пройтися. Ось так. Я дуже багато укропчика дала, бо я люблю укропчик. Ви можете давати трошки менше. Дуже ароматний цей хліб буде. Він уже ароматний. Поки я його змащую, такий приємний, смачний аромат. Ось так. Руки змащую водою, можна олійкою. Все гарно переминаю. Боже, яке воно ніжне. І ось такі складую конвертики. Дуже ніжне. Борошном зовсім не забивайте. Ось так переминаю і залишаю приблизно іще на двадцять-тридцять хвилин на підйом. І так роблю два-три рази. Ну, краще три. Три рази, да. Так буде краще. Боже, яке воно повітряне. З ним так приємно працювати. Маю бажання сьогодні спекти булочки. Тут у мене борошно, вода від